Сьогодні я готовий назвати ім'я та прізвище конкретного агента впливу і надати публічні докази його роботи на державу, з якою Україна перебуває у відкритому воєнному конфлікті. Йдеться про конкретних осіб, які, діючи в інтересах Росії, безпосередньо сприяли фальсифікації кримінального провадження проти низки учасників руху Аллатра на території України. Всім відомо, що протягом більш ніж 20 років Аллатра послідовно займається дослідженням загрози Сибірського плюму. І вже більш ніж 10 років публікує науково обґрунтовані дані та пропонує конкретні реальні шляхи її вирішення. Саме ця діяльність Алатра. Викликає гострий спротив з боку певних російських зацікавлених кіл у владі, яким вкрай невигідно будь-яке висвітлення проблеми Сибірської загрози, і яким критично важливо зберегти мовчання в публічній сфері навколо цієї теми. саме з їхньої ініціативи було запущено дискредитаційну кампанію проти Аллатра в Україні. Що здійснюється через підконтрольних їм українських агентів впливу?